Особовий склад Військово-морських сил Збройних сил України продовжує допомагати потерпілим від непогоди у Криму. Вчора особовим складом Центру військ берегової оборони на автошляху Сімферополь-Армянськ зі снігового полону вивільнено п'ятдесят три вантажних і легкових автомобілів та автобусів. А сьогодні п'ять одиниць автомобільної техніки Центру військ берегової оборони Військово-морських сил на прохання керівництва Ради міністрів Криму у різних районах півострова продовжують забезпечувати роботу ремонтних бригад районних експлуатаційних служб «Крименерго», які ліквідують наслідки буревію, обриви на лініях електропередач. Подробиці знає наш кореспондент.
Хоча на вулиці тримається сильний мороз, заступник начальника Центру військ берегової оборони з виховної роботи підполковник Володимир Гапонов запевняє, роботи багато, тож мерзнути ніколи. Автомобілі КрАЗ шістдесят три двадцять два та Урал сорок три двадцять окремої берегової артилерійської групи і окремої бригади берегової оборони здійснюють прокладання колії за необхідності буксирування спецавтомобілів «Крименерго» вздовж лінії електропередач. Як зазначив начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, військові моряки готові надати в межах своєї можливості усю необхідну допомогу населенню.
Рішенням командувача були визначені, і вони вже були готові на той час, коли до нас звернувся уряд Автономної Республіки Крим з проханням надати допомогу і технікою повноприводною і особовим складом. Таким чином, на прохання уряду було виділено шість вантажних автомобілів високої проходимості, два паливозаправщика для забезпечення доставки пального до місць, де були заблоковані вантажні легкові автомобілі, автобуси з населенням і з людьми. Почина-, почали працювати в, в ніч. Полковник Пасічник за наказом командувача був направлений на трасу Сімферополь-Армянськ. Перша ніч була сама важ-, сама важка. На автомобільній трасі Сімферополь-Армянськ було заблоковано внаслідок буревію більше ніж двісті автомобілів різного класу. Тому була сформована загін в складі декількох великих, великої проходимості машин, і вони на протязі майже дванадцяти годин допомагали, визволили більше ніж шістдесят автомобілів, доставили пальне. Я вважаю, що Виконанням цього завдання в черговий раз було продемонстровано е, оперативність е, штабів, як е, штабів, які створювалися місцевими органами влади, так і штабів, які постійно функціонують, функціонують у військових і у інших військових формуваннях. Робота була проведена злагоджена, взаємодія відпрацьована своєчасно.
Подяку українським військовим морякам за своєчасну допомогу висловив голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Анатолій Могильов, який особисто побував на проблемних ділянках автошляхів.
В принципе, понимаете, что погода аномальная. Аномально холодная и, и такой ветер. Ветер более тридцати метров в секунду, это в переводе на километр в час, это более ста километров в час. Естественно, сдувается практически с полей не только снег, но и грунт, и на дорогах такие вот переметы. В принципе, со вчерашнего дня работает штаб в Совмине, где задействованы все силы министерства, которые есть только в Крыму. Активное участие принимает Минобороны и М В Д. Техника, которая имеет повышенную проходимость с Минобороны и с М В Д, она была задействована тут вчера всю ночь. Вот вчера мне последний доклад был по ситуации здесь, полвторого ночи мне докладывал Олег Рифатович о том, что происходит здесь. В принципе, дорогу сейчас уже расчистили. Слава богу, никто не из людей не пострадал. Все люди, так сказать, спасены, вывезены, обеспечены питанием, обеспечены горюче-смазочными материалами, все, вся техника имеет запас топлива, и поэтому мы эту ситуацию нормализуем полностью. Она под контролем, в Совмине заседает штаб на постоянной основе, представители всех министерств и ведомств там находятся круглые сутки, они коммуникаторы при, по, по, по взаимодействию всех и вся. Вот сегодня мне начальник М Ч С докладывал о том, что он благодарен и милиции, и Минобороны, о том, что вчера тут всю ночь работала тяжелая техника, которая обеспечила всю, так сказать, проезд по, по дорогам.
Сподіваємось, що сильні морози та шквальний вітер не затримуються надовго та не завдадуть більшої шкоди.